Якби яка з дитинства звикла бути хорошою і отримувати схвалення там своїх батьків, наприклад, чи вчителів, чи когось ще.
Угу.
І якщо, ну, наприклад, ти як е, батьки, ви, ви е, чи вам здається, що ви не намагаєтесь е, своїй дитині нав'язати оцю хорошість, ем, але ти, ти помічаєш, що твоя дитина намагається постійно оце е, схвалення отримати, ти бачиш, що вона намагається бути хорошою, хоча ти там про це її, наприклад, не просиш, чи там, е, не знаю, не створюєш якихось умов для цього. От коли ти це помічаєш, чи е, як це правильно вообще інтерпретувати і як з дитиною такою якби правильно взаємодіяти, щоб вона не виросла і не м, отримала, от це, не вилазила це все в дорослому е, житті.
Угу. Це, це гарна дуже теза, бо дійсно, як би ви не старались донести дитині її самоцінність, соціум все, все одно нав'яже їй оце бінарне сприйняття: ти хороший чи ти поганий. І що можуть зробити батьки для своїх дітей, і насправді самі для себе, ми люди, що ми можемо зробити? Це привчити себе опиратись на власний ресурс.
Угу.
Що для мене добре чи погано? Наприклад, дитина, у якої нема здібностей до математики, в неї завжди погані оцінки по математиці. Що робили зазвичай в пострадянських сім'ях? Били ременем за двойки. Журили, ругали, от в тебе вся сім'я відмінники, а ти такий-сякий. Що ми можемо сказати дитині? Дивись, математика тобі потрібна як загальноосвітня наука. Тобі варто в цьому розібратись настільки добре, наскільки ти можеш. Тобі не треба брати кращі оцінки, але тобі варто розібратись в цьому для себе. Поміщати фокус уваги не в тому, як її оцінюють, а в тому, що вона може отримати для себе від цього. Наприклад, конфліктна ситуація.
Тобто на процесі, не на результаті фокус, а на процесі.
Не тільки в результаті і процесі справа. Справа в тому, яку потребу зараз закриває дитина, людина в цілому. Потреба в тому, щоб зробити гарну оцінку, чи зараз для неї важливий процес дослідження і результат в тому, що вона чомусь навчилась. Тобто не просто зосередитись на процесі, а поставити метою її реальну навичку, бо вона потрібна їй.
Угу.